Огляд сухого пайку Литви. Дякую Литві, литовцям та литовським українцям, які нас підтримують та наближають нашу перемогу. Не просто так цей продукт зараз є в наших руках. Внесок Литви у боротьбу за свободу України вже становить мільйони одиниць боєприпасів та тисячу одиниць озброєння. Литовські війська разом із нами завжди проводять якісь навчання та обмін бойовим досвідом. На одному із таких навчань ми разом із побратимами вирішили підтримати дану країну у чемпіонаті з відбору на Євро 2024 по футболу і завітали на матч Литва-Чорногорія. Коротке відео з даного заходу я покажу в кінці відео, а зараз ми приступимо до огляду військового сухого пайку армії Литви, меню номер 1. Упаковка у нас міцна, військова, кольор олива, меню номер 1, практична, легка, компактна, не завдає зайвого шуму і дуже комфортна така штучка, як лінія відриву. Відчиняємо.
Слабак.
Дивимось, друзі, що у нас є в складі даного сухого пайка. Це таганок, обов'язково ним скористуємось. Сухий спірт, перевіримо, надіюсь, це безпечна річ. Пакетик із вкусняшками. В принципі, укомплектований, воно не розкидане по усій упаковці. Це, напевно, цитрусовий напій. Тут є апельсинки на малюнку. Це, напевно, чай Black Tea. Інструкція на литовській мові. На жаль, що до неї мені рано. Рута, шоколад військовий, напевно, цукор, соус або якийсь джем, жувальна гумка, галети, горішки, а саме мигдаль, і основна страва, до якої йде в комплекті розігрівач із пластинками карбіду, чи що це, я не знаю, пишіть в коментарях. Щодо таганку, користуватись ми ним не будемо, оскільки тут є дуже зручний такий пакетик з нагрівачем, тому це ми залишимо на наступний раз, щоб не доставати свій посуд, не втрачати час, оскільки час у військового – це дорогоцінна річ. Stewed pork with rice mash. Здається, це тушкована свинина з рисом. Так, будемо розігрівати. Що ж, у нас тут написано перше, потрібно розрізати даний пакетик. Ми акуратно вже його відкриваємо, щоб не розірвати, як у минулому відео з польським сухим пайком. Воно ось тут. Перегляньте його. Відкрили пакетик. Друге у нас потрібно закинути туди основну страву.
Закинули основну страву, у нас показано, що водичку потрібно до полосочки налити. Налили води і одразу я чую, що пішла реакція. Згибаємо даний апарат, чую, неприємний запах пішов. Засунемо його в коробочку, хоч в інструкції не сказано так робити, але для хорошого нагрівання продукту зробимо ось так. Поки ми чекаємо, щоб нагрілась наша основна страва, зробимо ми зараз чайок і напій, який нам пропонують. Дивіться, яка реакція. Вмикаємо водичку на каву. Вмикаємо водичку на чай. Зараз будемо дивитись, що ж це за... Поставили водичку на чай, дивимось, що ж це за напій у нас. Згідно інструкції, нам потрібно розмішати його на 300 мл, тому висипали ми, як зазвичай, не весь. Здається, це напій оранж. Також, поки гріється вода на каву, ми зараз подивимось. Поки нагрівається наша водичка на чай, ми подивимось, наскільки працює сухий спірт, який нам пропонує виробник. Так, де тут вище? Напевно, це вище. Напевно, згорить воно все, блядь. У нас є в комплекті сірники, є такий хомутик, який, напевно, призначений для того, щоб у пакетик із сухого пайку все скласти сміття, зав'язати і, ну, якби викинути. Блакитні гарні сірнички. Все працює. Що ми, друзі, бачимо? Апетитно, в принципі, все виглядає. Шоколад, дивіться, це шоколад, це не батончик. Трішечки кривий, трішечки стрьомний. Стрьомний, напевно, він був під сонцем, не знаю. Джем, мигдаль, галети, оранж, напій і рис. Гарячий рис із тушкованою свининою. Що ж, друзі, у нас обід при свічках. Куштуємо рис із свининою, він в бульйоні. Є бульйончик. Досить непогано. Але щодо тушкованої свинини хочеться відмітити, це просто фарш. Тут є половина рису, з одного краю він весь в фарші. Це будто би тефтеля якась.
Напевно, треба було пом'яти пакет, а потім засунути його розігрівати, оскільки тут половина рису вся в фарші. Тобто я їм якби котлету, в якій є трішечки-трішечки рису. От зараз справді я їм одне м'ясо. І дуже-дуже смачне. Я не хочу добиратись навіть до рису. Але скуштуємо рис з морквою. Так, друзі, рис потрібно було розімняти, тому що сам по собі він не переварений, він не злипшийся. Він добре зварений, твердий, смачний. Якби ми це все розім'яли так, як потрібно, було б ще краще, але на оцінку це зовсім ніяк не впливає. Дивіться, це одне м'ясо, як котлета, величезна котлета. Оце м'яско з цим бульйончиком. Блін, це круто. Я не думав, що може бути смачний литовський сухпай. До речі, друзі, це тільки перший номер. Їх є 10 меню. Всі вони будуть на моїх оглядах. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І не забувайте сідати разом за стіл, щоб нам усім було смачно. Попробуємо ще з галетиною. Галети такі ж самі, як і в польському сухому пайку. Я перевірю, чи вони однієї фірми. Тут також є тмин. Але вони смачні. Мені здається, вони трішки солодкуваті. Але цей рис з м'ясом – це щось. Я не думав, що литовський сухпай може бути настільки смачним. А їх попереду ще 9 меню. Доїли ми основну страву. Скуштуємо. О, ну це капець. На запах дуже-дуже хімічний. І страшно аж після цього пити, але на смак він не солодкий, він водянистий, він не дуже концентрований. Нормальний, але в канадському сухому пайку виноградний був набагато смачніший, там був смак більш натуральний. Тут він... Я не можу це пояснити, тому в майбутньому ми обов'язково розіграємо один із литовських сухих пайків, щоб ви це скуштували також. Приступаємо до чаю. Зараз намажемо джем з галеттою. По поводу чайку, друзі. Пахне як чай у потягу 2000-х років. Є міцненьким, він уже трішечки постояв, як чефірчик. Але я такий люблю. Галетина із джемом. Що можна сказати по поводу джему? Я не скажу вам, що це за смак джему, оскільки тмин дуже відкривається разом із цим джемом. Я точно не можу сказати, що це за фрукт чи ягода. Але дуже смачно. Я тмин не люблю, але разом із цим джемом дуже прикольно виходить. Зачот. Мигдаль як мигдаль, шоколад.
Потрібно мати міцні зуби для цього шоколаду. Шоколад гіркий, я б не сказав, що дуже смачний, але це солодке, це шоколад, і військовослужбовець, коли якийсь виконує завдання, він там хоче поїсти, і коли там у нього в кармані залишилась там на якийсь перекус ця шоколадка, я думаю, вона дуже порадує його, і шоколад, як ми знаємо, там перед сесією студентам кажуть, краще поїсти, він там трішечки запускає роботу мізків, тобто, що є немаловажним моментом для виконання військових завдань. Що ж, друзі, хочеться зауважити також, що тут одна серветка. Серветок більше у нас немає. Але, в принципі, в мене сьогодні вийшло відкрити це все, не запачкавшись, поїсти також. Дуже яскраво виражений запах цієї серветки. Вона дуже волога. Пахне лимоном, і що є досить приємно, але якби їх було пару штук, було б краще, оскільки там військовослужбовцю потрібно там ще свій посуд чи помити, чи протерти, чи виделочку протерти. Залишилась у нас жувальна гумка для свіжого подиху. Їх у нас дві. Гумка як гумка. Яка оцінка даного сухого пайку? Все дуже смачно. Да, шоколад там був якийсь, можливо, не такий, але я ставлю 10 із 10. Бульйончик зачот, рис зачот, морковочка зачот, м'яско, фарш свіжий, ніякого жиру немає, нічого зайвого немає. Джем нормальний, галети, топчик. Напій також піде для різноманіття військовослужбовців, зайде на ура. Оцінка 10 із 10. Підписуйтесь на канал, далі буде набагато цікавіше. Усім до зустрічі, слава Україні!